Роздуми на кожен день. Ісаї 61, 10, 2 Коринтянам 5, 21, Ефесянам 4, 22, 24. Носи мої шати праведності з легкістю. Я виготовив їх спеціально для тебе, щоби покрити тебе ними з голови до ніг. Ціна, яку я сплатив за це убрання, була астрономічною – моя власна кров. Ти ніколи не зможеш купити ці царські шати, як би багато і старанно ти не працював. Інколи ти забуваєш, що моя праведність – це мій дар для тебе, і тоді тобі ніяково в моєму царському вбранні. Я зі сльозами дивлюсь, як ти, зіщулившись, стоїш в оксамитовому уборі, наче на тобі грубезний, незграбний одяг. Я хочу, щоб ти довіряв мені достатньо і прийняв свій привілейований стан в моєму царстві. Розслабся в розкошах твого чудового вбрання. Дивись лише на мене і звикай ходити в цих шатах праведності. Коли ти ведеш себе невідповідно підданому мого царства, не намагайся скинути з себе цей одяг. Навпаки, скинь з себе неправедну поведінку. Тоді ти зможеш відчути себе природньо в цьому чудовому вбранні, насолоджуючись дарунком, який я виготовив спеціально для тебе і за твоїми мірками ще до початку світу.